Ті, хто іронічно називав Росію країною-бензоколонкою, тепер змушені змінити свою думку, адже Москва втратила навіть цей принизливий статус. На болотах розгорілася справжня бензинова криза з усіма наслідками, які випливають із цього, але не потрапляють у баки росіян.
У Приморському краї, Забайкаллі, анексованому Криму місцеві жителі зіткнулися з нестачею бензину. Біля заправок довгі черги, ціни на паливо на біржі б'ють історичні рекорди, а влада запроваджує заборону на експорт.
У Мордорі тотальний дефіцит пального. На заправках кілометрові черги, в яких неможливо вистояти, бо залишків бензину в машинах не вистачає, щоб дістатися фінішу.
А ось така довжелезна черга утворилася на Млинові, розтягнувшись прямо на дорозі. Це вражаюче видовище, яке привертає увагу всіх, хто проїжджає повз тебе. У мене навіть бензину не вистачить відстояти.
Лаптеногі в шоці та розгубленості. Вони не розуміють, наскільки це можливо. Куди подівся весь бензин, адже телевізором кажуть, що все йде за планом. Економіка зростає, а війська на фронті ось-ось дійдуть Берліна. Тепер же до самих найбільш упертих ватників починає доходити, що справа дуже погана і блідий переграти всіх переграв саме росіян, а не когось іншого.
п'ятсот тридцять Альянс заправка. Ну, напевно, за метри, ну, напевно, вже скоро кілометр буде. Це все чекають на бензинчика. А бензинника, мабуть, немає. Слово зовсім. Ой, що діється. Жерсть, жерсть. Так, бензину немає. Старий бензин на заправці закінчився, а бензовоз тільки но під'їхав. Отак і живемо собі.
На дорогах не до країни вишиковуються нескінченні низки фур, які, як відомо, без дизельного палива не їздять. На трасі Москва-Краснодар скріпоносці задаються головними російськими питаннями: хто винний і що робити.
Фури стоять. Дизельного палива, як і бензину, немає в наявності. Заправитися просто нереально, це абсолютно неможливо. Ну я не знаю, як ми доїдемо далі, що буде відбуватися, чому з цим ніхто нічого не робить, і це дуже дивно.
Хто винен, і їжаку зрозуміло, пархатна істота з Кремля. Що робити, теж очевидно – запасатися продуктами та речами першої необхідності. Тому що простої фур – це порушення постачання в магазини та на підприємства. Порушення логістики призведе до тотального колапсу виробництва і споживання.
Росіяни отримають те, за чим вони так сильно ностальгують – дефіцит.
Країна-бензоколонка, яка не виробляє високих технологій, констатує, що бензин закінчився. Як взагалі таке може бути? У країні бензоколонці закінчився бензин. Ну, що ще абсурдніше можна уявити?
Дефіцит пального – це дефіцит усього, від шкарпеток до манної каші. Наближається час не просто затягнути паски, а буквально варити суп із цих пасків, тому що паливна криза вибухнула в самий розпал жнив. У тракторів і комбайнів є один суттєвий мінус – вони працюють на паливі.
Це дуже сумно.
Особливо порожньо в бензобаках в окупованому Криму та на Далекому Сході. Ситуація з бензином у Приморському краї продовжує погіршуватися. Місцеві любителі не цікавитися політикою кричать, що вперше з початку століття стикаються з такими катастрофічними проблемами. Люди, які їдуть до Хабаровська, почали брати паливо з собою в каністрах, щоб не застрягти на трасах. Чому?
Тому що це саме так і є.
Член громадської палати Хабаровська Олена Шадуя підтвердила, що на дорозі до Владивостока бензин купити неможливо. Залишилося лише трохи дизельного пального. Але у найкращих традиціях російської недодержави влада у всьому звинуватила населення. Бензину немає ні через війну, ні через санкції і не через бездіяльність влади, а тому, що холопи занадто часто їздять на машинах.
А міністр енергетики Приморського краю пані Олена Шиш каже, що у дефіциті пального винні самі мешканці цього конкретного регіону.
У зв'язку з тим, що ми спостерігаємо цей значний ажіотаж на наших заправках, і справді, коли виїжджаєш, бачиш, що при проїзді бензовоза самі місцеві жителі створюють штучний ажіотаж. Вони заправляють не лише повні баки своїх машин, а й різноманітні каністри, а також інші ємності, які привозять із собою.
Ось же ж безсоромні холопи. Запасаються бензином, мабуть, працюють на Держдеп. Усіх записати в іноземні агенти. Шиш їм, а не паливо. Правильно, пані Шиш?
Справді.
У тимчасово окупованому Криму через дефіцит бензину закриваються заправки. Спочатку там зник найпопулярніший дев'яносто п'ятий, а потім і дев'яносто другий. На табло А З С люди зустрічають або нулі, або ультраціни за залишки ультрамарок.
І знову перебої з дев'яносто п'ятим бензином. На Тані та на Валютці ніде його зовсім нема в наявності.
Бензин уже стали видавати за талонами. У двадцять першому столітті в країні, яка видобуває нафту, бензин за картками. Чи це не вершина путіноміки? Піднялися з коліна і вдарилися головою в сувору реальність.
А ще кажуть, у вас бензин не буде. Ми вам дамо талон. А що означає талон? Це означає, що ви отримаєте цього палива менше, ніж вам, ніж вам потрібно. Ви не зможете працювати, ви не зможете, знову ж таки, так, якоюсь соціальною інфраструктурою скористатися, скористатися нею, просто тому, що вам це буде не по кишені, це буде недоступно.
І, ну, куди вже гірше може бути?
Я розумію, що є, зокрема, і суб'єктивні фактори, всі про них знають, в інтернеті це щодня бачать.
Ми навіть не можемо це озвучити, тому що настільки суворе законодавство.
Гауляйтер Криму і колаборант Аксьонов спробував виправдатися. Він визнав, що проблема існує і потрібно лише потерпіти до завершення С В О.
Вимушений у публічному полі, тобто прояснити ситуацію, що питання стосується логістики. Значна частина пального доставляється автомобільним транспортом. Після завершення спеціальної військової операції низка питань зникне і, відповідно, все це повернеться, ну, на попередній рівень.
А це точно відомо.
Аксьонов так хотів каміння з неба, а тепер мріє про каністри. Окупанти загнали півострів у замкнуту, фактично безвихідну петлю. Бензин до Криму доставляють автотранспортом, але автотранспорт, який доставляє пальне, також потребує власного пального.
І порівняно з Краснодарським краєм ми розраховуємо, що у нас взагалі ситуація вирівняється у зв'язку з приходом великих вертикально інтегрованих компаній. Обмеження щодо дев'яносто п'ятого бензину, прошу з розумінням поставитися до цього як кримчан, так і гостей півострова.
Ти мені якусь нісенітницю розповідаєш.
Загалом хотів гоблін Аксьонов заспокоїти населення, а вийшло навпаки. Гауляйтер відкрито дискредитував армію Росії, засумнівавшись у її П П О. Тому що, на думку Аксьонова, дефіцит бензину пов'язаний з певними неприємностями на Н П З.
Проблеми із автомобільним паливом. Тут, на жаль, хочу дійсно сказати, що у нас виробничі обсяги виробництва на трьох заводах на півдні Російської Федерації значно і суттєво зменшені з об'єктивних причин, що склалися на даний момент.
Та невже?
Важко сперечатися з очевидними речами. Українські удари по російських Н П З зіграли величезну роль у паливній кризі. За останні тижні добрі дрони відвідали десятки нафтопереробних заводів і баз зберігання по всій європейській частині Московії. Горів Н П З навіть в Ухті за тисячу сімсот кілометрів від українського кордону.
І вони зазнають дуже великих збитків, тому що санкції хоч якось, але працюють. А закуповувати за схем, за сірими схемами через треті країни обладнання, ну це дуже дорого, і ремонт триває довго, і все це приносить дуже великі збитки. Тому удари по ен пе зе, наприклад, це найкращий спосіб е, вибити табуретку з-під Путіна, розхитати його еліти.
У серпні двадцять п'ятого року повністю зупинені Н П З у Новокуйбишевську та Рязані. На стоп-крані Саратовський нафтопереробний і той самий Ухтинський. Величезної шкоди завдано підприємствам у Краснодарському краї. Орки, які відпочивали в Сочі, могли насолоджуватися зовсім не темними ночами.
Уламки безпілотника потрапили в цистерну з нафтопродуктами.
У результаті резервуар загорівся.
Про це, зокрема, пише губернатор регіону Веніамін Кондратьєв. Ну і ось ми бачимо, як це все виглядає наразі, як це все виглядає на власні очі.
Вогонь, вогонь.
Нічого страшного, ми рухаємося туди ж, куди й планували, зрозумів мене.
У результаті нещодавніх ударів Росія втратила близько десяти відсотків своїх нафтопереробних потужностей. Особливо сильно постраждали Центральна Росія та Поволжя, де уражені заводи забезпечували до половини загальної потреби в бензині та дизелі. Як результат – страшний дефіцит і стрімке зростання цін на паливо.
Ціни на бензин у Севастополі б'ють історичні рекорди. Скаржаться на підвищення цін на російське паливо в Абхазії.
Друзі, доброго ранку. Ось це є саме дуже заправка Роснефть. До речі, у нас буквально кілька днів тому подорожчав бензин. Зараз на Роснефті покажу ціни ближче.
І це відбувається на тлі новин про те, що Україна запустила у серійне виробництво новітню крилату ракету «Фламінго». Це одна з найпотужніших крилатих ракет на всій планеті. Вона несе до тисячі ста двадцяти п'яти кілограмів бойового навантаження на відстань три тисячі кілометрів.
Удар бойової частини вагою тисяча кілограмів, коли там одна вирва діаметром близько двадцяти метрів, дві такі потужні ракети можуть знищити практично досить велике промислове підприємство, залишивши після себе значні руйнування.
Для прикладу, російський комплекс «Іскандер» несе чотириста вісімдесят кілограмів вибухівки, а «Фламінго» вдвічі більше і вшестеро далі. «Іскандерам» уже не до сміху.
Зараз максимально тривожна новина, тривожно.
Особливо тривожно.
Тривожно. Ну, реально тривожно.
За потужністю з українською ракетою може зрівнятися стара радянська Х двадцять два. Щоправда, її потужність не дотягує до тонни, а дальність у п'ять разів менша, ніж у «Фламінго». Тож можемо припустити, що чекає російський ен пе зе найближчим часом. Якщо навіть маленькі дрони можуть зупинити цілий завод на ремонт, то після прильоту «Фламінго» вже абсолютно не буде чого ремонтувати.
Нафтопереробні заводи – це, власне, вже справжня основа цієї сировинної економіки, на якій міцно тримається нинішня правляча еліта в лапках або ж нинішній бомонд. Тобто навіть ці важливі нафтопереробні заводи вони не можуть належним чином захистити.
Зараз «Фламінго» виробляє одну штуку на день, але до жовтня планують вийти на обсяг у сім ракет. Це означає двісті десять ракет на місяць. Є відчуття, що в Росії немає стільки нафтопереробних заводів.
Вчені назвали це природним відбором.
Паливна криза на болотах – це лише початок великого шухеру. Такими темпами Росія перетвориться на пустку з шаленого Макса, де люди будуть гинути за бензин і за шматок хліба.
Хочу нагадати, що це відео створено для розважальних цілей і містить елементи сатири та іронії. Усі факти і події подані в гіперболізованій або перебільшеній формі, щоб передати комічний або драматичний ефект. Ми не маємо на меті вводити в оману, а лише робимо акцент на гуморі. Будь ласка, сприймайте це з усмішкою.